Топ п'ять базових елементів чачі для початківців. Будемо ми починати з рахунка. В чачі у нас рахунок такий. Раз, два, три, ча-ча, раз, два, три. Ось це ча-ча, це замість цілого рахунку чотири. Тобто, якщо в нас є один, два, три, то замість чотири у нас буде оп-оп, два хлопка. І ось це раз, два, це в нас буде ча-ча. Тому в нас виходить раз, два, три, і замість чотири ча-ча. Тобто вони поділені на два. Можна замість ча-ча казати чотири і. І знову раз, два, три, чотири і раз, два, три. Або раз, два, три, ча-ча, раз, два, три. Коли ми танцюємо, ми іноді починаємо з ча-ча, тобто чотири і, а можемо починати з раз. Дивіться, щоб вам було простіше, будемо зараз починати з раз. У нас буде такий нескладний рух. Ми стоїмо на лівій ножці, права ножка на носочку, і ми відштовхуємося лівою, робимо крок. Раз, зробили. Далі ліву підтягуємо два, поставили на носочок, поміняли три і правою відштовхуємось в ліву сторону. Ча, ча, підставили носочок, раз. Знов правий носочок перейшли, лівий і лівим відштовхуємось. Ча, ча, раз, два, три. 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 Наступна вправа у нас буде звичайний базовий крок. Вам його буде простіше робити, оскільки ви зробили цю вправу. І замість того, щоб на місці наступати, ми будемо йти або вперед, або назад. Дивіться. Починаємо так само. Крок в праву сторону. Раз. Тепер ліву ножку. Замість того, щоб її біля себе покласти, ми її підтягуємо і йдемо вперед. Два. Ось тут уважно дивіться, праве колінко в ліву ямку. Щоб нас тут не було е, простору, а ми прям оп, так заклали таку позицію. І носочки у нас дивляться в рівну сторону. Не ось так дивіться, а ось так. Повернулись. Три, підтягнули ножку. Ча, ча, раз. Тепер йдемо назад правою. Два, три. І ча, ча, раз. Вперед. Повернулись. І ча, ча, раз. Назад. Повернулись. Ча, ча, раз. Вперед. Повернулись. Ча, ча, раз. Назад. Повернулись.
Чудово, молодці! Третя вправа називається Нью-Йорк. Ми будемо її танцювати дуже схоже, як перші дві, тільки замість вперед ми будемо йти в бік. Я вам зараз покажу. Починаємо так само. Раз. І дивіться, повертаємось за правим плечиком, ліву ножку вперед, два. Так само, як на початку. Колінко у ямку. Праве колінко в ліву ямку. Два. На три переносимо вагу на задню ножку. Три. І. І робимо в іншу сторону. Ча, ча, раз. Тепер у нас яка ножка вільна? Права, правою. Повернулись. Два. Назад. Три. І. Ча, ча, раз. Два, три. Ча, ча, раз. Два, три. Ча, ча, раз. Отут зразу себе повертаємо і падаємо зразу на передню ножку. Повернулись. І ча, ча, раз. Зразу замах. Два, три. Ча, ча, раз. Якщо ви вже танцювали цю вправу, ви можете додати руки. Дивіться. Раз, два, три. Ча, ча, раз. Або так. Два, три. Ча, ча, раз. Або так. Два, три. Ча, ча, раз. Тобто це вже на ваш смак. Четвертий рух називається hand to hand, рука до руки. Він досить схожий на Нью-Йорк, тільки ми будемо повертатися в іншу сторону, внутрішню. Давайте подивимося, як це буде. Раз. Дивіться, замість того, щоб іти за правим плечем лівою ножкою, як ми робили в Нью-Йорку, пам'ятаєте, ми будемо йти за лівим плечем назад, дивіться. Два. Повертаємося направо, переносимо вагу. Три. І ча, ча, раз. Тепер за правим. Два. Стоїмо на правій ножці. Три. Перенесли на ліву. І ось це ча, ча, раз. Це називається шосе в нас. Два. Три. І ча, ча. Раз, два, три. І ча, ча, раз. Розвернули себе. Повернули. Ча, ча, раз. Розвернули. Тут так само ми можемо використовувати ручки. Ось так. Ча, ча, раз. Ось так. Ча, ча, раз. Ось так. Ча, ча, раз. Дві вверх. Ча, ча, раз. Тобто, як вам більше подобається?
А коли ми танцюємо під швидку музику, часто цей елемент робиться не на рівних ножках, а на зігнутій. Тобто у нас виходить раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. То його можна танцювати як і на рівних, так і на зігнутих. На рівних може бути складно, тому що є отакий варіант, коли танцюють раз, два і проїжджаються, дивіться, три. Ча-ча, раз, два, три. Щоб було легше встигнути на шосе. Шосе, тобто це у нас є якраз ось ця проходка. Ча-ча, раз, ча-ча, два, ча-ча, три, ча-ча, чотири. Наступна наша вправа, це в нас скільки вже було? Чотири, тобто це в нас остання вправа. Буде lock-step вперед. Lock-step – це заблокований крок. Ось тут ми зробили в ліву сторону, тобто правою ножкою йдемо назад, ліва спереді. Два, три. І тепер, дивіться, права вільна, піднята п'яточка. Ми з нею йдемо вперед. Ча. Далі ліву ножку до правої, а в ось цю ямку колінну. Ча. І відштовхуємось лівим стегном. Раз. Далі ліву ножку вперед. Два. Повертаємося назад на задню. Три. І ча. Підтягуємо праву. Ча. Раз. Назад. Два. Три. Ча. Ча. Раз. Два. Три. Ча. Ча. Раз. Два. Три. Вперед ідемо правою. Права і права. Далі. Вперед ліва. Повернулись направо. Назад ліва, ліва. Ліва і ліва. І знов права, ліва. Права і права, ліва, права, ліва і ліва, права, ліва. Тут так само можна, як ви бачите ручки, так і робите. Два, три. Ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз. Це вже рух складніший, ми вже рухаємось не зі сторони в сторону, а вперед-назад. Для нього може бути більше часу потрібно. А зараз я вам хочу показати цей рух тільки ногами, щоб ви мали час подивитися ще раз детально і потренуватись. Тоді ми це все об'єднуємо і танцюємо повільно під рахунок в музику. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три.
Танцюємо з самого початку, об'єднуємо всі наші рухи. Раз, два, три. Ча-ча, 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 раз, два, три. Тут уважно, одразу йдемо вперед. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Супер, пробуємо під музику. І раз, два, три. Ча-ча, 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 раз. Назад. Три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Супер, молодці! Скажіть, будь ласка, а чи у вас вийшло? Які елементи були складні, які легкі? І чи хочете ви відео про те, як ми додаємо стегна до а, будь-якого руху з чачі? До зустрічі!